Лайфхак, який розриває TikTok. Ну, звичайно, я це маю повторити. Приклеїмо скотч саме ось так, тому що у нас розташування буде не зверху, а знизу. Набираємо тіні ось так на пальчик. А тепер ми маємо зробити ось так.
What the hell are you doing?
В мене пальчик достатньо великий, тому якщо ви хочете зробити більш акуратну стрілку маленьку, ви можете взяти пензличок, набрати на нього також чорні тіні, трошки струсіть, аби у вас все не осипалось. Ось так, перевертаючи, можете нанести. Ну, важко бути щасливою, коли ти, блядь, ти робила таке? <laughs> Тримаю пальчики, аби в мене цей лайфхак вийшов. Да-да-да-да. Нахріна я вчилась малювати стрілки, якщо можна отак. Я не знаю, цей хлопець, всі його лайфхаки просто. Друга.
Oh my God!
Просто unreal. Дякую за перегляди, мої кафе. Будь ласка, робіть собі такі стрілки.